Які асоціації виникають у вас зі словом університет? Дай-но вгадаймо, зараз у вашій уяві малюється велика споруда чи аудиторії, де проводяться заняття. Подивіться уважно на екран. Що ви бачите? Споруду, аудиторії чи дипломну роботу? Ні, людей. Студентів, викладачів, дослідників, технарів, природничників, гуманітаріїв, першокурсників та аспірантів, відмінників і, ну, ви розумієте логіку, так? Добре. Наразі Дніпровському національному університету імені Олеся Гончара сто п'ять років. З нагоди свята хочемо вразити вас його здобутками, здобутками наших людей, тим, чим ми справді пишаємося.
Вгадайте, де найкраща ракетно-космічна дослідницька команда в Україні? Звісно ж, в Д Н У. Комплексний проєкт університету «Студентська ракета» – це результат плідної співпраці майбутніх ракетобудівників, фізиків, електроніків та математиків. Злагоджена робота потужної команди з викладачів, студентів різних факультетів, співробітників Noosphere Engineering School, Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, славетного Південмашу дозволили вперше в Україні здійснити успішний запуск надлегкої ракети на висоту шість з половиною тисячі метрів. До речі, студенти Д Н У активно розвивають власні інноваційні ідеї в інших галузях, отримуючи технологічну та маркетингову підтримку, а також супровід досвідчених менторів та експертів Ноосфір.
А це місце, що славиться своїми книжковими надбаннями – бібліотека Д Н У. Починалася з невеликого фонду десь у тисячу примірників. Наразі їхня кількість сягає понад два мільйони екземплярів. Тут є видання ручної роботи, що датовані вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Є унікальні історичні документи, серед них Устав Катеринославського університету, перший документ нашого вишу, що, ймовірно, підписаний самим Павлом Скоропадським. Достатньо і сучасної літератури на будь-який смак. Є з чого обирати, чи не так?
Стангерія дивовижна та геофорба Вершафельта. Ні, ми не намагаємося вимовити закляття латиною. Це назви унікальних рослин, що в природі вже фактично зникли. Тому їх зберігають у ботанічних садах світу, у тому числі у ботанічному саду Д Н У. У цьому чарівному місці можна побачити екзотичні рослини з усього світу. Сад відкритий для відвідувачів і є перлиною університету.
Про наш палац можна говорити годинами, про його велич та історію, про значення для міста та культурної спадщини всієї України, про таємниці, що зберігають його товщелезні стіни. Але усе це просто будинок. Красивий, помпезний, але споруда. Вражаючу енергетику створюють люди, невтомні працівники палацу, талановиті студенти, дипломні проєкти яких втілено у розписах стелі та картинних галереях, учасники і керівники знаних на всю Україну творчих колективів, науковці, що захищають тут дисертації, проводять конференції і симпозіуми. У палаці йде розвиток особистості, здатної вирішувати життєві завдання креативно і сучасно.
Чим же вражає Д Н У сьогодні? Масштабами, історією, науковою та освітньою діяльністю і, що найголовніше, відданою міцною родиною – родиною Д Н У.